Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Опять труба. Знову в тісках. На цей раз вона не поламалась, а кончилась різьба на оцьому хамутику. Стягнули різьбу і все, труба вже не держиться. Так, єсть у мене ось такий воєнний, десь на металоломі взяв. Я думав, що на воздухан його вообще. Ну, я не міряв, так глянув, така добротна штучка, забрав. Так, і єсть вот такий от, як ставили на старого зразка, радянський ще. Хомутик. Вот. Ну, цей трошки-трошки не затягує. Мені наче цей більш подобається. Ну, буде стоять оцей. Найшов болтика з хорошою різьбою. Гаєчку 8,8. Так, зараз поставлю, думаю, що трошки походить. Ну, біда в тому, чого треба сильніше зажимати. Трубу, як знають, всі одламують, одламується труба. І тут, і зверху. І вони почали товщу втулку сюди вварювати. Раніше була така 1,5 мм, як і матеріал, чи навіть міліметр, як із глушака. А тепер тут стоїть 4 мм втулка. Її ж тепер набагато сильніше треба зжати, щоб вона держалась. Через що і страдає різьба. Ну, я думаю, що трошки ще походить. Так, а заодно зараз і підпасую пилісоса. Так. Зараз зроблю кріплення. Скобку таку, щоб він ставився. Отако зверху надівався на цю. А тут такий хамутик теж. І вертлюжком, щоб прижимався до труби. Щоб бистренько. Поки труба знята, зараз замастирю. Так, делаем, потім будемо дивитися. Так, чуток поколдував, пару штрихів наложив. Так, надіваємо. Вот так воно буде надіватися.
Вот так одною рукою зажиматься, все. Держиться те, що треба. Так, тут прийшлося тільки поставити таку пимпочку, щоб не з'їжджав вертлюжок. І все. Більш на трубі нічого не буде. Так, ну зараз іду прикручую трубу. І потім буде тест пилісоса. Так, тестуємо пилісос. Вот так він виглядає на тракторі. Ставиться одною рукою. Стаємо подножка, рульова тяга, мост. Одною рукою хлоп. Наділи, вертлюжок зажали, все. Ляля. Пробуємо.
Ну, не Ровента, конечно. Ну, тяне. Даже сніг тягне, мокрий. Тирсу тягне, листя тягне. Так, тепер, щоб оце все не оставалося, я думаю, буде краще щіточкою. Бо отаке на сидінні даже обдув не візьме. Тобто треба його підмітати і собирати. Ну, я так думаю. Кісточкою його розсей. А потім уже тряпочкою протерти. Ну, по бідності убрати можна. Головне, що він буде такий быстросъёмный, хоп-хоп і все. Так, ну тут на снігу не видно. Воно все випльовує його сюди. Ну що, сподобалось, палець вгору за пилісос. І всім пока.